2 дні на те, щоби здатися бійцям міліційної роти спеціального призначення «Торнадо», які забарикадувалися на власній базі на околиці Лисичанська, дали часу до завтра, аби вони впустили слідчих для проведення обшуку. У противному разі базу штурмуватимуть. Людських ресурсів і техніки вистачить, у цьому запевнив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, на базі нині забарикадувалося 170 людей. Вони замінували всі підходи до периметра та виставили снайперів, наголошує Матіос. Щоправда, заступник командира «Торнадо» запевняє, що територія не замінована і особовий склад готовий виконати всі накази керівництва. У середу, нагадаю, роту «Торнадо» розформував своїм наказом міністр внутрішніх справ. Частині торнадівців закидають грабунки, убивства та катування. Тим, хто не брав участі у злочинах, пропонують перейти до інших військових підрозділів. Однак їх, за даними Матіоса, не відпускають із бази.
На території цієї бази перебуває більше 170 осіб, більше 70 із яких не є працівниками міліції, але володіють зброєю. Перебуває 43 раніше засуджені особи, частина з яких інтегровані і прийняті на службу. Це буде розбиратися слідство.